Військові, в яких під час служби народилася третя дитина, тепер мають право демобілізуватися. Таке рішення прийняла Верховна Рада двадцятого вересня.
Долучена ще одна підстава для звільнення військовослужбовця від несення служби саме у військовий час. Перебування на утриманні військовослужбовця троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Такої підстави раніше не було, вона застосовувалася виключно до осіб, які лише підлягатимуть мобілізації, і була перешкодою саме для мобілізації тих чоловіків, які мали троє і більше дітей. Що ж стосувалося військовослужбовців, які вже несуть військову службу, і тим більше в період військового стану, то е, такі підстави не діяли. Необхідно не просто, щоб особа мала трьох і більше дітей, а щоб вони перебували на її утриманні. Сам лише факт наявності трьох дітей, тобто трьох свідоцтв про народження, не буде достатньо для того, щоб довести, що на утриманні цієї особи перебувають діти. І вказаний законопроект, його вже було ухвалено в цілому і передано на підпис президенту. Відповідно, після його опублікування на наступний день він набиратиме законної сили і буде застосовуватися до військовослужбовців. Також, якщо військовослужбовець підпадає під дію цих обставин, але він бажає нести військову службу, то він продовжуватиме це робити за власним бажанням.